Така найулюбленіша моя частина особисто, коли ми проводимо живі семінари, коли визнання, коли історії успіху, коли історії великих чи маленьких перемог, вони завжди такі пізнавальні. Євгенія та Дмитро Хмеленко. Прошу до мікрофону, якщо ви зараз присутні.
Так, добрий вечір.
Є Євгенія Войнова і Хмеленко, це одне й те саме, так?
А ну так, це мій чоловік.
Ага, то дівоче, а то по чоловікові.
Так.
Ну все, Євгенія, оскільки ви йдете в такій серйозній в нас номінації Fast Track, то прошу розказати і розкрити всі секрети.
Ну, всі я вам точно не розкрию. А ось основні, ну, основним секретом є бажання, віра, натхнення, так, і такий наш успіх творять наші дії, які ми робили вчора. Так? Тобто, якщо б не мій вибір в певний час, якщо б не допомога команди, якщо б не слідування за командою, то навряд чи б такий результат був. Тому вдяка.
Тобто ви слухаєте свого спонсора, те, що він вам каже, і ви те робите?
Ну, є і таке, є і свої якісь <laughs> лайфхаки певні. А так,
Так, ви працюєте офлайн, онлайн, як ви працюєте в основному?
всіляко.
Всіляко, так, всі інструменти застосовуєте, окей.
Я, да, так, перевагу надаю онлайн роботі, так, соціальним мережам. І багато партнерів, які мене бачать, клієнтами потім стають, так, і починають вірити не тільки в мене, а й в свій успіх. Тобто це таке саме командна робота, завдячую їй.
Угу. Що вас змотивувало до росту?
Ну, скажімо так, я кардинально вирішила змінити своє життя, і тому зміна життя, вона потребує дій. Так? І коли ти бачиш, які результати ти можеш сягнути, так, то в тебе розкриваються крила, з'являються сили, і незважаючи на ніякі перепони, ти просто йдеш до своєї цілі, ти бачиш, як ти це будеш робити, так? А вже час складає цей пазл в такий, який ти заслуговуєш саме сьогодні.
Яка йде наступна ціль?
Ну, в мене є партнери, яким я хочу допомогти стати на фасттрек в наступному місяці.
А чого на фастреці так добре?
Це певна стабільність, це швидкі результати, які надихають. Так? Я знаю, як жити без фастреку і спостерігати за людьми, які отримують результати, як це і хочеться, і колиться, так? І коли ти дійсно досягаєш його, причому дуже, ну, для мене це було якби не ціль, адже я працюю натхненно завжди, так, а це швидше бонус за свою роботу. Так, і саме для партнерів я вважаю так, щоб їх натхнення, їх дії, вони дійсно привели в матеріальному плані до певного результату.
Мгм. Абсолютно вірно, тому що натхнення колись закінчується, якщо немає, тому бо деколи їсти хочеться.
Це точно.
<laughs> На одному натхненні далеко не заїдеш. Яка наступна ціль?
Ну, якщо три партнери на фастреці, так, щонайменше менеджер, більше
Мгм.
вже молодший лідер групи.
Мгм. Що найбільше мотивує, от, включає гроші, чи спосіб життя, чи такий от варіант, ну, так собі працювати, коли ніхто не керує, коли немає директора?
Ну, є певні необхідні матеріальні свої цілі, так? І чим раніше <laughs> ти їх досягнеш, тим краще буде. А окрім того, мені дуже подобається навчати людей, надихати, так, і почувати власну корисність, коли ти можеш дійсно вплинути на людину і змінити її на краще.
Мгм.
Оце дуже важливо для мене.
Ну, так як я вас слухаю, то я, Євгенія, вам бажаю, щоб ви сильно плакали, коли вас будуть на сцену виходити партнери. <laughs>
Це напевно так.
То є дуже класні сльози. І маю підозру, що якщо вони досягнуть успіху, ваші партнери, особливо ті, хто не дуже в себе вірить, то вам тих переживань, тих таких сліз, щоб вам з хустинки не вистачало. <laughs> Бо все одно ці семінари наші прийдуть, живі семінари, великі семінари, коли на сцену викликають партнерів, я думаю, що це буде нам додаткове оце відчуття після переживань.
В цьому плані я плаксива, так.
Так. Я думаю, що будуть плакати всі, але коли оце от, я колись спостерігала, коли ще сама колись сміялася, що ну, я довше, я не одразу стартувала в бізнесі, це так якби знову ж таки в мою історію, але я спостерігала, як мій брат реагував на те, як росли його партнери, і коли от, там, Галя Шевчишин виходила на сцену, і в неї голос тремтів, але я бачила, що він теж був на грані заплакати від того, що от відбувається, не за себе. Я не бачила жодного разу, щоб він так радів за себе, як за цих от своїх партнерів, які виходили на сцену. Я не бачила, що зробилося з ним, коли я виходила на сцену <laughs> також. Але оце, це, мені здається, це крутіші переживання навіть, ніж за себе самого.
Ну, одне діло про це почути, а інше зовсім справа це пережити. Тож дуже хочеться, так.
То ми зараз будемо це все проєктувати, будемо робити рівно так бізнес, щоб там ті прізвища були.
Щоб це було актуальні, ці нові кваліфікації, нові досягнення, і щоб ми мали чого поплакати, так.
Це точно.
І будемо наближати емоційно, щоб це найшвидшим часом відбулося, щоб ми вже вживу побачилися і щоб ми мали чим гордитися. Євгенія, я ще хочу вас спитати, чи були такі моменти, коли там ніс звішувався? <laughs> Я такий, ай, не виходить, щось там в мене, може, це не моє.
Ну, скажімо так, я прийшла в LR закаленою.
Ага, <laughs> це було раніше.
Ось, і тому вже усвідомлено розуміла, що труднощі однозначно є. Я розуміла, що швидкого зростання мого не буде, так, адже я полюбляю свободу. Свобода для мене це дуже важливо, а свобода, вона не завжди дозволяє нам, внутрішня свобода, завжди бігти дуже швидко, так? Є власні якісь мотивація, так, ти балансуєш, або ти завжди працюєш, або ти розділяєш своє життя з сім'єю, так? І до цього я була готова, так, і дуже багато, коли розуміла, що я заслужила повагу свого оточення, своєї сім'ї, яка бачила, що результати малі спочатку, так, проте вони бачили, наскільки мене це надихає і допомагала мені морально в цьому. Це теж дуже цінність висока.
От якщо зараз хтось чує когось, в кого є такі свої ще трошечки сумніви, можливо, на старті, то слухайте <laughs> цю історію.
Своєю вірою, своїми діями ти дійсно показуєш, що людина, що в тебе все вийде.
Це від себе має
Тут інше питання, якщо в тебе є віра в власну силу.
То це перше, що треба самого себе домовитися і самого себе переконати, правда?
Оце так. А інші, вони спостерігають, і багато людей, майже всі бажають успіху. Кажуть, ми знаємо, що в тебе вийде, так? А я кажу, так з вами вийде ще швидше.
<laughs>